Доброго дня, вітаємо учасники карпатського трамвайчика. Мене звати Дзвінка, і сьогодні я вас супроводжуватиму протягом всієї подорожі, яка триватиме біля 3 годин. Бажаю вам яскравих вражень та емоцій від нашої мандрівки Бойківським Прикарпаттям. Протягом всієї екскурсії прошу не забувати про безпеку. Візьміть до уваги декілька коротеньких правил, які потрібно виконувати під час нашої мандрівки. Заходимо і виходимо з трамвайчика після повної його зупинки. Будьте обережні на кожній із їх зупинок. І саме наше найголовніше правило. Почувши один гудок трамваю, залишаєте все і повертаєтесь до нас. Другий гудок сповіщає, що ви безпечно розсілися по своїх місцях. І третій гудок, ура, ми рушаємо. Отже, з правил безпеки ми з вами ознайомилися.